Голосніше.
Я не знаю тої пісні, а вона за мною ходить вже 2 дні. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівча. А що то нині якесь свято, так всі на каблуках ходять, віру. Люди добрі. Та вже як є, їдемо працювати. Ой, каже Віталік, нічого ви собі каву п'єте 2 години. Я кажу, так.
Чекаємо, поки холодна кава остине.
От вчора було то саме. Чого сюди заїжджати, якщо це є виїзд? А на мене ще кричали тут, Віталік? Каже, мужчина, де ти їдеш?
А пам'ятаєш, як ти сказала, будь здорова?
Ага. А жінка почала бурчати на мене. Я кажу,
Каже, що ви від мене хочете?
Я кажу, будьте здорові. Вона каже, ой, дякую, вибачте. Це таке теж буває. Кавалерочка, давно я вже так не їздила, але загрузили товар, їдемо на склад і зараз буде велика розпаковка. Але знаю, що всього приїхало дуже-дуже мало. Правда, Віталій?
Угу.
Дуже мало. Так що все заложено, а ми їдемо. І таке. Ми вже, кавалерочка, на складі, забрали товар і хочу вам зробити розпаковку. Я зразу, кавалерка, попереджаю, що всього приїхало дуже-дуже мало. Ось такі кухонні рушники з мікрофібри приїхали. Якість тут шикарна, ми їх мали і я ними користуюся, я просто задоволена. Потім, кавалерка, приїхали рушники в такому кольорі. Це є колір графіт, сірий і світло-сірий. Баня і обличчя. До речі, дуже гарна розмальовка. Ціна такого комплекту баня і обличчя <clears throat> 750 гривень. Зверніть увагу. Це вони є, кавалерка, цупкіші набагато і якість тут просто шикарна. В такому кольорі приїхали. Потім, кавалерка, приїхала наша любов, це є рушники в шампановому кольорі. Вони дуже класні, вони є дуже якісні. Вони йдуть з рюшками. Зараз я вам.
Але вибиті по-іншому.
Так, вони вибиті. Бачите, як вони виглядають? Ну, вони реально дуже класні. Після прання вони колір не втрачають. Ну, вони варті, кавалерка, уваги, тому що якість тут просто шикарна. Вони в нас є практично завжди, тільки міняється сама розмальовка. Є комплекти баня і обличчя. Так, вони всі одинакові. Є і їх є, кавалерка, небагато. І також ще є в нас Ось такі кухонні рушники. Якість шикарна, це є мікрофібра. Тут в комплекті йде 5 рушників. Ціна такого набору 350 гривень. Хто бажає придбати, пишіть в приват, посилання я вам ось тут залишаю на рушники. Залишаємо який, Віталік, собі? Світлий, правда? Що ти бавишся? Не сліпи мене в очі. Не сліпи мені в очі.
Та що
Очі не сліпи.
Не сліпи мені в очі.
хотіла, то май. Ні.
Та добре, я зверху вже сліпну.
А як то називається, що світлом керує?
Ні, ну таке то то ексклюзив.
Я замість штатива просто.
Ні, це називається ексклюзивний штатив, знаєш? Віталочко, а ти не маєш роботи, правда?
Ні.
Та я так і поняла, ти себе будеш тако тішила, ні? З телефону. Ой, люди.
Ти думаєш, то легко?
Ні, я знаю.
Ні, то не є легко.
Ти мені говориш, що
Рученьки терпнуть, пальчики терпнуть.
все відтерпає, та одним словом до роботи. Що, штатив підходить, це підходить.
Так.
Штатив підходить.
Штатив взагалі шикарний в мене. Правда?
Ну.
А ну, кавалерка, похваліться, в кого такий штатив є?
А.
Ще регулюває. Регулює сам. Регулюває сам.
Він сам, штатив сам регулює, знає куди.
Регулюває сам. Треба трохи тепла, я можу дати тепла, бо
Так. Він
Регулюває, так?
регулюваю сам.
100% ні в кого такого штатива немає, як у мене. Світло може є, а от штатив, ну я сумніваюся.
Та я в деяких кругах мене такі називають Віталій Штатив.
Та, ясно. Тобі втулив.
Походу, це зараз так буде хіба.
Що ти, Віталік, штатив, що ти кажеш? До роботи.
Ага, добре, бо вже терпнути починає.
На який ви поверх ідете, знаєш? Знаєш, як та пісня в ліфті?
А ти на який їдеш?
<clears throat> Як вона починає? На який поверх?
Ну, щось там теж з п'ятим зв'язано.
На п'ятий. Та. Ти в сусідній якійсь там вулиці і пішла політ.
І що ти?
Працює.
Все в роботі?
Ха, бле, йой, люди добрі, бо що ви тут робите? Що ти тут робиш? Та ви ж мені, ти через неї,
Вона з камерою і
ти через неї мене не взяв.
Ти би менше з операціями дружила.
Я тебе приб'ю, я тобі серйозно.
Виздавна робить.
Мене чи її?
Тебе?
А мене за що?
Та ти не могла мені місце дати.
А що я мала тобі сказати? Ти мені час крадеш.
Та так.
Щоб я йшла не укладати.
Дивись сюди, дивись сюди. Не кради час.
Де ти місце?
Дівки, я вас двох пишу поміж люди, так що мовчіть.
Мовчи, що ти говориш?
Мовчіть.
А ти скачеш, коли я не знати, що там мовчи вже. Що ти скачеш то?
Знаєш, як я культурно, скромно, тихенько, а ти все скачеш і скачеш.
Твій оператор все зафіксував.
Іруся,
Боже, що ти робиш?
Що там, все нормально?
Не дуже.
Тиснемося? Напевно.
Кажи щось. А, ти ще хочеш до Іринки?
Що, що?
Повідай щось.
Скажу ти, що на дворі дуже горячо. Дуже.
Так.
Дуже.
Чекай, чекай.
Горячо.
Не згоріло?
Та й по всьому. Та ні, та гиби ні.
Так.
Та гиби. Ні.
Ти дуже красу наводити, чи ти так просто поговорити прийшла? Виключай, виключай.
Ніби я просто прийшла поговорити. Ти що? Ні. Значить, що камери з собою?
Що, що?
Камеру з собою.
Та я не маю, чуєш, камери, та я часу не маю на ваші камери працювати. Я так
А ти ні, а ти ні на що? А ти не працюєш?
Хтось мені скаже, що вона робить, вона гальпаль.
Ти не працюєш, ти маєш свою роботу, ти працюєш. А ти на що ти то?
Я просто забуваю, що треба стати в позу.
А, рівно, вирівно.
Я про камеру не думаю. Я просто вуса не втерла, в мене вуса мокрі.
Та я то повторяю, не працюю. Та нема, так? Нема? Так. Я душ прийняла, голову помила.
І води нема.
Та бо то треба в людському районі жити, а то, курва, живете по якихось таких районах, ні води немає, ні нічого.
Чуєш, людський район, ти такий, якби, бляха, жила в Беверлі Хіллз, а я, бляха,
Ну, який не який, Івасюка.
А ти що далі знімаєш?
А Стебницька то є Стебницька, розумієш? Стебник То Стебницька, то практично Стебницька.
Та я на Стебницькій живу. Ага, а ти де?
Івасюка.
Ні туди, ні сюди.
Нема в твоїм Івасюка ради.
А як ти це гадала?
Івасюка.
Пішла то їй перукарша зробила, вона пішла корективи вносити.
Ну, я така є, що я зроблю. Мені дуже тяжко молодець.
Палицю вам треба, файно від...
Що там той собі робить?
Та йди, вона вже пішла в рух.
Та не робить, я не ображу. Тобі так ще краску фарбу розводять. Такі. Тут такі, якби ти, блін,
Дивись, я можу все розібрати. Ти маєш стальні нерви. Все розбереш.
Давай роздівайся. От всі чекаємо.
Скільки? Скільки?
Камеру включила.
Скільки?
Всі чекають.
Скільки?
Що скільки?
Та, що я все розберу.
То ти типу за гроші?
А ти як гадала, що безплатно на цілий світ?
Ти якась та, як я ескортниця, блін.
Що? Що ти мелиш, курва, яка ескортниця, там 2 метри росту. Ні ти і я там не підходимо. Продубликів туди не беруть, кажуть,
Ні, у кожного свій смак, Галя.
На любителя, на любителя, Галя, на любителя. Так що не розказуй казки.
Я не знаю.
Я думаю, що потягнеш нормально.
Та що, я з тобою тільки тут. Попід паху та й пішли.
Вона зараз буде виганяти всіх з салону.
Зараз все збиває, як вона не має часу.
Це капець.
Давай, давай, Наталя.
Зараз я тобі ескорт.
Ставте на низ, зараз дам водички.
Не спи.
Та файно. Та вона сон.
Релаксуєш.
Дай си сон сниться.
Вже сон сниться?
Ну,
Що, серйозно?
Чесно. Я вже то боже. Боже, як вона файно виглядає.
Скільки навіть часу поспати?
Бог дасть здоров'я.
Ну, це півгодини в тебе га.
Що, що?
Півгодини маєш поспати.
Ну, такий глибокий сон.
Перше причастя, і то вона таке попросила у старшого брата. Чуєш, на перше причастя подарок лабубу.
Лабубу. А я їй купила лабубу, але Наталя порозказувала про лабубу чудосію.
Яку?
Та що там якесь щось вмонтоване, щось там, боже.
Та сьогодні ж десь була в інтернеті, що китайці заробили мільярди на тому, знаєш, на тій лабубі, придуманій іграшці. Ви, напевно, не в курсі, що
Огляди? То що тут таке?
Трошки йде.
То що тут?
Мільярди заробили.
Мільярди заробили на тій лабубі. Розумієш, запустили такий тренд, і то всі діти масово скуповують.
Так? Та то дурдом? Та яка то ти дурня, дурне, та 835 гривень.
Ще вони від 600 гривень і вище йдуть, знаєш?
Ми купили, я купила за 835. 835.
Ну.
А курва костюм 900. На його шлях трафив з тими лабубами, курва, з тим всім. Я вже казала, нічого більше з іграшок не купляю. Абсолютно.
Але наша хоче бавитися, так? Наша бавиться іграшка.
Та яке сі бавить, курва, повішала на ту сумку собі і ходить стиляга. Ну, то Свята номер два, ну, то.
Когось мусила бавитися. З вас.
Та мусила, ну. У мене язиком, а в неї. А як починає знімкувати, то. Там я тобі говорю, я то кину.
Губки бантиком.
Та що ти? Каже до мене, я як виросту, я собі губи зроблю. Вже в п'ятому класі вона собі вже таке думає. Я кажу, ще собі задницю зроби, на чолі наколку. Я дура. Файно буде. А все, я вже релаксую.
Я підкрадаю як дитина.
Але воно смачне. Дай зелене.
Задоволена?
Готова? Готова? Завтра вже будемо на басейні, в аквапарку. Ну, давай, цьомай маму, кажи, щасті, здоров'я, всіх, всіх благ, за мною не скучай. А ти, Аня, маєш теж, ти маєш теж вихідний.
Плакати. Я 3 дня роблю.
Тому що п'ять, нічого, 5 днів буде, чуєш, 5 днів буде
401.
Є.
релаксу, Моніки не буде. Диви, але буба є.
Все.
Курва, я навіть не замітила, буба є. А ти як?
Де?
Та є, та як? Все, а є? Ще жива здорова? Не кашляй, не чихай. Ну все. Погнали.
Кайся по цьому. Ну, ладно.
Чим займалася, поки була в Дрогобичі? Ти зі мною не говориш?
А?
Зайнята.
Ну, морозиво їсти.
Ага.
Але дуже смачне. Таке аж хочеться їсти його, правда? І яблуко таке смачне.
Зелене файне дуже.
То яблуко. Смачне, правда? Як ти там кажеш, божественно.
Ти там, то там.
Що що?
Та-дам, та-дам.
Угу.
Божественно.
Смачно? А ти вже нині одне морозиво їла. Та віддавай мені, тоді я не їм.
То не таке було смачне.
Ти хотіла.
<laughs> Ти хотіла. Та їж, їж.
Це було таке, знаєш, теж в жочку, але таке, типа, ой, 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 манго.
Яке? Манго?
Пояснила. Він, він, він.
Ну, таке.
Та лише дитині. Веди собі візьми.
Всі поправили. Переживаю, беру на себе весь удар.
Ага.
Так, яка що доїдати з ними в дитинстві, то бери доїдай. А як морозиво, то лише дитині. Знаєш, яка несправедливість? Ні? До речі, діти завжди перше, друге можуть не доїсти, а морозиво ніколи не залишать. Завжди, знаєш, от чекаю, коли хоч один залишить, або Моніка, або Максим. Та яке? За 5 хвилин ходиш ще купляти. Але вже дві кульки Настя наїсть. Та я їм.
Мама,
М?
Я змучений, я як не спав. Добрий день. Хочете солодка такого? Угу. По номеру.
Зразу малі.
Каву.
Знаєте, кавалерка, я вже вам говорила, в нас золоті діти. Ми тепер прийшли до хати. Моніка вже вимучена в машині, вже чуть не спала. Але вечеряємо дуже швидко. Зробила салат, загріла плов, ще салат з буряка був. Вечеряємо, миємося, так, Моніка? І лягаємо спати, бо нам завтра дуже рано вставати. Ми замість того, щоб валізу збирати, то ми що робили, Моніка?
Наминаємо.
То зараз ми наминаємо.
Наминаємо.
А що цілий день робили?
Палку.
Ганяли, ні? Так що, кавалерка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, зустрінемось завтра.
Удачі.
Угу.